Закривай очі. М? Хм. Що це таке? Це таке. О. Це таке. Якесь таке воно рухається, і тут можна щось знайти. А це що таке, не знаю. О, і все таке кругле. Ага, це щось таке овальне, таке, як длинне і кругле, і така, як типу такий кружочок. Ех, я знаю, що це таке сказати. Це така рисова каша, і типу під рисовою кашею там якісь монетки є. Ну, все знаю, такі макаронки. Папа любить їсти плов. То це, напевно, плов, і там під плов, напевно, монетка. Зараз подумаю. Я не знаю, як воно називається. Я щось там відчуваю. То це пшениця, куча. Беру пшеничку в кисеньку і несу бабусі, посіваю і кажу: сій, сій, посіваю, з Новим роком вас вітаю. А ви знаєте, в мене такі монетки вдома є. А гроші мені треба на нові іграшки. Так що готуйтеся, я йду.